Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте на цей раз якусь гоночку пройдемо. Ну, наприклад, давайте цю спробуємо. Ні, не цю. Давайте якусь виберемо. Ну, не цю. Давайте оцю, наприклад, оцей спринт. А в разі перемоги дадуть 15 касариків. Бо я і так довгий час відкладаю на те, щоб прокачати автомобіль до професійного рівня. Бо в мене до гоночного він прокачаний, а мені ще до професійного ще далеко й далеко. Ого, які тачки вже пішли. Може, спробуємо. Бляха-муха, не дають проїхати. Може, на поворотах я зможу їх обганяти. Бо в мене ж моя ж Mazda 240 SX маневрена. Досить маневрена на великій швидкості. І я і так на максимальній швидкості їду. Відривається. У нього є перевага на прямих. Хоча на поворотах у мене швидше перевага. Ось так. Я і так на максимальній швидкості їду 263 км за годину. А ті намагаються догнати мене. Ось так. Не очікували, що я прям відірвуся від них настільки. І справді, потроху я в деяких місцях буду відриватися, в деяких мене будуть просто навздоганяти. О, вже половину шляху проїхали. Так. Тут я досить уважно проїхав, а то якби отаке було б, мене б швидко наздогнали та обігнали. Так, на деяких ділянках я відриваюсь прямо.
Так, нас доганяють, нас доганяють. До фінішу ще залишилось 10% проїхати. Зовсім трішки. Так, заїжджаємо, заїжджаємо. Ось і фініш. Ось і він, фініш. 17 700, майже 18 косарків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!